Розділ 4. Сльоза за краплю води. Ці слова були, так би мовити, сполучною ланкою між двома сценами, які досі розгорталися паралельно і одночасно, кожна на своїх окремих підмостках. Одна, про яку ви оце прочитали, у щурячій норі, друга, про яку ви зараз прочитаєте, на сходах ганебного стовпа. Свідками першої були тільки троє жінок, що з ними читач щойно познайомився. Глядачами другої був увесь той люд, що, як ми вище бачили, юрмився на Гревському майдані навколо ганебного стовпа та шибениці. Але юрба, що їй чотири сержанти, які з 9-ї ранку стали на свої пости біля чотирьох стінок ганебного стовпа, обіцяли ту чи іншу екзекуцію, коли не страту на шибениці, то покарання канчуками або відрубування вух, словом, щось цікаве. Цей натовп так швидко зріс, що чотири сержанти, яких він оточив тісним кільцем, не раз були змушені, як тоді казали, утискувати його ударами важких нагаїв і крупами коней. Юрба, привчена до очікування прилюдних страт, не виявляла надто великого нетерпіння. Вона розважалася тим, що розглядала ганебний стовп, дуже своєрідну, але просту споруду, яка складалася з кам'яного порожнистого кубу 8 футів заввишки. Кілька дуже крутих східців з нетесаного каменю, що їх звичайно називали сходами, вели до верхнього помосту, на якому було видно горизонтальне колесо із суцільного дубу. Засудженого до кари ставили навколішки, скрутивши за спиною руки, і прив'язували до цього колеса. Коловорот, схований всередині невеличкої будівлі, надавав руху дерев'яному стержневі, який обертав колесо, завжди підтримуване в горизонтальному положенні. Тому обличчя засудженого було видно з усіх кінців майдану. Це звалося крутити злочинця. Як ми вже знаємо, ганебний стовп Гревського майдану зовсім не був таким витонченим, як ганебний стовп ринку. Тут не було ніяких архітектурних прикрас, нічого монументального, ні даху із залізним хрестом, ні восьмигранного ліхтаря, ні струнких колонок, що під самим дахом розквітають капітелями у формі листя аканта і квітів, ні химерних і страхітливих ринв, ні дерев'яного різьблення, ні витонченої скульптури, глибоко врізаної в камінь.
Глядачі мусили вдовольнитися чотирма стінками з дрібного каменю, з двома виступами із піщаника та жалюгідною шибеницею, поганою і голою. Почастунок був мізерний для любителів готичної архітектури. Щоправда, шановні гульвіси середньовіччя менш за все цікавилися архітектурою і дуже мало дбали про красу ганебного стовпа. Нарешті прибув засуджений до кари, прив'язаний до задка возу. Коли його ввели на площадку і прив'язали мотузками та ремінцями до колеса ганебного стовпа, коли його можна було побачити з усіх кінців майдану, пролунало несамовите гигикання, змішане з реготом і привітальними вигуками. В засудженому впізнали Квазімодо. Справді, це був він. Ось вона, зрадливість долі. Бути прикутому до ганебного стовпа на тому ж майдані, де напередодні його в оточенні пошту князя Циганського, короля Алтинів та імператора Галілеї зустрічали вітаннями, оплесками і одностайно обрали на папу і князя блазнів. Та можна не сумніватися, що жодна людина з тієї юрби, і навіть він сам, то тріумфатор, то засуджений, не були здатні і в думці зробити таке зіставлення. Для цього потрібен був Гренуар з його філософією. Незабаром Мішель Нуаре, присяжний оповісник нашого володаря короля, примусив замовкнути цей набрід і, згідно з розпорядженням та наказом пана Прево, оголосив вирок. Потім він із своїми людьми в коротких ліврейних куртках відійшов за віз. Квазімодо лишився байдужим. Він навіть і оком не змигнув. Те, що тоді мовою канцелярії кримінального суду звали сила і міцність пут, тобто ремінці та ланцюги, врізалися йому в тіло, і він не міг чинити ніякого опору. А втім, ця традиція в'язниці і каторги існує і сьогодні, і наручники дбайливо зберігаються серед нас, народу цивілізованого, лагідного і гуманного, якщо не згадувати про каторгу та гільйотину. Квазімодо дозволяв розпоряджатися собою, штовхати, тягти нагору, в'язати, скручувати. На його обличчі не можна було побачити нічого, крім здивування дикуна чи ідіота. Всі знали, що він глухий, але зараз його можна було прийняти й за сліпого.
Його поставили навколішки на круглу дошку. Він скорився. З нього здерли куртку і сорочку та оголили до поясу. Він не опирався. Його плутали ще раз зв'язкою ремінців і пряжок. Він дозволив стягти себе і зв'язати. Тільки час від часу він голосно сопів, немов теля, голова якого звисає з возу м'ясника і теліпається з боку набік. «Ото дурень», – сказав Жеан Фроло Дюмален своєму другові Роберу Пуспену. Цілком зрозуміло, що обидва школярі супроводжували засудженого. Він розуміє не більше хруща, якого посадили в коробку. Шалений регіт пролунав у юрбі, коли люди побачили оголений горб Квазімодо, його верблюдячі груди, його гострі, порослі волоссям плечі. Не встигли ще затихнути ці веселощі, як на поміст зійшов кремезний міцний чоловік у лівреї з гербом міста і став біля засудженого. Його ім'я вмить облетіло юрбу. Це був метр П'єр Тортетрю, присяжний кат Шатле. Він почав з того, що поставив на один з кутів ганебного стовпа пісковий годинник, верхню чашечку якого було наповнено червоним піском, що струменів до нижньої чашки. Потім він скинув із себе двокольоровий плащ, і всі побачили, що з його правиці звисає тонкий нагай, скручений з білих, довгих, лискучих, вузлуватих, сплетених ремінців, які закінчувалися металічними кіхтиками. Лівою рукою він недбало засукав рукав на правиці до самої пахви. Тим часом Жеан Фроло, піднявши над натовпом свою біляву кучеряву голову, для цього він виліз на плечі Робенові Пуспенові, кричав: «Шановні городяни і городянки, підійдіть но подивіться. Ось зараз у цю мить почнуть шмагати метра Квазімодо, дзвонаря мого брата пана архидиякона Жозаського. Цей чудовий зразок східної архітектури. Спина купол, ноги подібні до витих колон». Юрба зайшлася реготом. Особливо сміялися діти і дівчата. Кат тупнув ногою, колесо закрутилося. Квазімодо похитнувся в своїх путах. Тупий подив, що відбився на його потворному обличчі, ще більше посилив регіт навколо. Раптом, коли колесо повернуло потворну спину Квазімодо до метра П'єра, кат підніс руку. Тоненькі ремінці, наче клубок вужів, пронизливо свиснули в повітрі і люто впали на спину нещасного.
Квазімодо підскочив на місці, немов зненацька пробуджений від сну. Тепер він починав розуміти. Він корчився в своїх путах, судорога здивування та болю викривила його обличчя, але він не зойкнув, навіть не відкинув голову назад, тільки повернув її праворуч, потім ліворуч, як робить вжалений гедзем бик. Слідом за першим ударом впав другий, за ним третій, і так ще і ще без кінця. Колесо продовжувало крутитись, а удари сипалися дощем. Ось бризнула кров. Було видно, як вона тисячами цівок потекла по смаглявих плечах горбаня, а тоненькі ремінці, крутячись і роздираючи повітря, розбризкували її краплями в натовп. Квазімодо, здавалося, знову збайдужів. Спочатку він непомітно і без великих зусиль спробував був розірвати свої пута. Було видно, як спалахнуло вогнем його око, як напружилися м'язи, як напнулося тіло і натяглися ремінці та ланцюги. Це було могутнє, страшне, отчайдушне зусилля. Але випробувані пута пана Прево витримали. Вони тільки затріщали, та й годі. Знесилений Квазімодо знову зм'як. Вираз тупого подиву на його обличчі змінився виразом гіркого, глибокого суму. Він закрив своє єдине око, схилив голову на груди і завмер. Після цього він вже не ворухнувся. Ніщо не могло вивести його із заціпеніння. Ні кров, що не переставала литися, ні удари, що падали на нього з подвійною люттю, ні оскаженіння ката, якого збуджувала і п'янила власна жорстокість, завдавана іншому мука, ні свист жахливого нагая, гостріший і в'їдливіший, ніж дзижчання отруйних комах. Нарешті, вбраний у чорне, верхи на чорному коні, судовий виконавець Шатле, який з початку екзекуції стояв біля сходів, простяг до піскового годинника свій жезл з чорного дерева. Кат припинив тортури. Колесо зупинилось. Око Квазімодо поволі розплющилось. Шмагання закінчилися. Два помічники присяжного ката обмили кровоточиві плечі засудженого, помастили їх якоюсь маззю, що одразу ж затамувала кровотечу, і напнули на його плечі щось подібне до жовтого полотнища, схожого на ризу. Тим часом П'єр Тортертю струшував на брук червоні, просякнуті кров'ю канчуки.
Та не все скінчилося для Квазімодо. Він ще мав перетерпіти ту годину біля ганебного стовпа, яку так справедливо додав Флоріан Барбадієн до вироку месіра Робера де Стутвіля. Усе це на велику славу старовинного афоризму Жана де Кюмен, який пов'язував психологію з фізіологією. Сурдус абсурдус. Отже, пісковий годинник перевернули і горбаня залишили прив'язаним до дошки, щоб до кінця здійснити правосуддя. Простий люд, особливо у середні віки, є в суспільстві тим самим, чим є дитина в сім'ї. Доти, доки він перебуває у стані первісного незнання, морального і розумового неповноліття, про нього можна сказати як про дитину. Цей вік не знає співчуття. Ми вже згадували про те, що Квазімодо ненавиділи всі. Щоправда, на те було багато причин. Навряд чи був серед цього натовпу хоч один глядач, який би не мав або не вважав, що має право скаржитися на цього злого горбаня собору Паризької Богоматері. Поява Квазімодо біля ганебного стовпа юрба зустріла загальною радістю, а жорстоке катування, якого він щойно зазнав, і його жалюгідна поза зовсім не розчулили натовп, а навпаки, посилили його ненависть, озброївши жалом глузування. І ось тільки-но було виконано громадську помсту, як на своєму жаргоні ще й досі висловлюються квадратні ковпаки, настала черга для тисячі особистих помст. Тут, як і у великому залі, особливо шаленіли жінки. Усі вони були сердиті на нього. Одні за злісні вихватки, інші за потворність. Останні лютували найбільше. «У, антихристова пико», – казала одна. «Чортів вершник на мітлі», – кричала друга. «Ох, яка викривлена похмура морда», – кричала третя. «Його обрали папою блазнів, коли б учорашній день був сьогодні». «Ну, гаразд», – продовжувала якась стара жінка, – «отакий він біля ганебного стовпа. А яка в нього буде пика на шибениці? Коли вже тебе накриє твій дзвін і зажене на 100 футів під землю, проклятий дзвонарю. І ото такий диявол дзвонить до святої вечері. Глухар, косоокий, горбань, страховисько. Така пика може примусити жінку скинути дитину краще, ніж будь-які ліки чи зілля. А обидва школярі, Жан Дюмолен і Робер Пуспен, виспівували на все горло старовинну народну приспівку. «Шибенику мотузка, потворі кострище».
Тисяча образ, вигуки, прокляття, глузування та каміння сипалися дощем з усіх боків. Квазімодо був глухий, але бачив він добре, а лють юрби відбивалася на обличчях не менш сильно, ніж у словах. До того ж удари камінням виразно доповнювали регіт. Спочатку він стримував себе, але мало-помалу терпіння його, що загартувалося під нагаєм ката, похитнулося і відступило перед усіма цими укусами комах. Так астурійський бик, байдужий до атаки пікадора, лютішає від укусів собак та бандерліл. Спочатку він обвів повільним, погрозливим поглядом натовп. Та, будучи зв'язаний, він не міг самим поглядом відігнати всіх цих мух, що ятрили його рани. Тоді він почав борсатися в своїх путах, і від його шалених стрибків затріщало на брусах старе колесо ганебного стовпа. Та від цього насмішки і гикання посилилися ще більше. І тоді нещасний, наче зв'язаний дикий звір, що не може розірвати на собі пута, заспокоївся. Тільки час від часу люте зітхання здіймало його груди. На його обличчі не було ні сорому, ні зніяковіння. Він був надто далекий від людського суспільства і надто близький до природи, щоб знати, що таке сором. Та хіба й можливо при такій потворності відчувати сором? Але гнів, ненависть, відчай поволі оповивали його чоло хмарою, дедалі густішою, дедалі насиченішою електрикою, яка спалахувала тисячею блискавок в оці цього циклопа. Однак ця хмара на хвилину прояснилася, коли він побачив священника, що пробивався крізь натовп верхи на мулі. Обличчя засудженого відразу полагіднішало. Лють, яка його душила, змінилася дивною посмішкою, сповненою ніжності, розчулення і великої любові. В міру того, як священик наближався, ця усмішка ставала дедалі яснішою, виразнішою, променистішою. Нещасний наче вітав прихід свого рятівника. Але в ту мить, коли мул уже був досить близько від ганебного стовпа і вершник міг впізнати засудженого, священик опустив очі і раптом круто повернув назад, пришпорив мула, ніби поспішав уникнути принизливих прохань і не дуже хотів, щоб його впізнав і привітав бідолаха. Це був архідиякон Клод Фроло. Ще густіша хмара знову насунулася на чоло Квазімодо. Крізь неї якийсь час іще пробивалася посмішка, але вже гірка, безнадійна і безмежно сумна.
Час минав. Квазімодо стояв біля стовпа уже щонайменше 1,5 години. Поранений, знеможений, осміяний і закиданий камінням. Раптом він знову почав борсатися в своїх ланцюгах із зусиллям, подвоєний відчаєм. Від цього захиталася вся споруда, на якій він стояв. Порушуючи свою вперту мовчанку, Квазімодо хрипким, лютим голосом, який скоріше нагадував собаче гарчання, ніж людський голос, закричав, перекриваючи галас і гикання юрби: «Пити!» Цей вигук відчаю не викликав ніякого співчуття. Він тільки звеселив добрий паризький люд, який оточував сходи і, взятий у цілому, був тоді не менш жорстоким і грубим, ніж те жахливе плем'я волоцюг, що з ним ми вже познайомили читача і яке було просто покидьками суспільства. Якщо хто й озвався на зойк нещасного засудженого, то хіба тільки для того, щоб посміятися з його спраги. Безперечно, в цю мить він був більше смішним і відразливим, ніж жалюгідним. По його палаючому обличчю спливав піт. Око блукало, на губах виступила піна від люті й муки, язик наполовину висунувся з рота. Ще треба сказати, що коли б серед городян та городянок у цьому натовпі і знайшлася б добра та милосердна душа, яка захотіла б спробувати принести кухоль води цьому стражденному створінню, то доброго самаритянина відштовхнула б лиха слава та безчестя, що ними овіяно було прокляті східці ганебного стовпа. Почекавши кілька хвилин, Квазімодо обвів натовп розпачливим поглядом і ще нестямнішим голосом повторив: «Пити!» І знову всі зайшлися реготом. «На, пий!» – вигукнув Робер Пуспен, кидаючи йому в обличчя ганчірку, що валялася в калюжі. «На ось, поганий глухарю, я твій боржник!» Якась жінка жбурнула йому в голову камінь. «Це відучить тебе будити нас вночі своїм проклятим баламканням». «Ну ж бо, сину», – кричав паралітик, намагаючись дістати до нього своєю милицею, – «чи будеш ти й далі зурочувати нас з башт свого собору Богоматері?» «Ось тобі кухлик для пиття», – крикнув якийсь чоловік, жбурнувши йому в груди розбитий кухоль.
Це ти раз пройшов коло моєї жінки, і вона через те народила дитину з двома головами. А моя кішка кошеня з шістьма лапами, верещала якась стара жінка, кидаючи в нього черепком. Пити! Задихаючись утретє, крикнув Квазімодо. В цю хвилину він побачив, як натовп розступився. З нього вийшла дивовижно вдягнена дівчина. Її супроводила біла кіска з позолоченими ріжками. В руках дівчини був тамбурин. Око Квазімодо заяскріло. Це була циганка, яку він намагався вкрасти минулої ночі. Він невиразно відчув, що саме за це його тепер і карають. А втім, його карали тільки за те, що він на лихо своє був глухий, і що судив його теж глухий. Квазімодо не мав сумніву в тому, що циганка прийшла помститися і завдати йому болю, як і всі інші. І справді, він побачив, як вона швидко піднялася по сходах. Гнів і досада душили його. Йому хотілося зламати ганебний стовп, і якби блискавка, що її метнуло його око, мала силу вбивати, дівчина спопеліла б, перше ніж дійшла б до помосту. Вона мовчки наблизилася до засудженого, який недаремно звивався, щоб ухилитися від неї, і, відстебнувши від свого пояса флягу, обережно піднесла її до пересохлих губ нещасного. Тоді на цьому оці, досі такому сухому й запаленому, заплещала велика сльоза і поволі скотилася по його потворному, викривленому розпачем обличчю. Може, це була перша сльоза, яку нещасний горбань пролив у своєму житті. Квазімодо наче забув про спрагу. Циганка нетерпляче зробила свою звичайну мармизку і, усміхаючись, притулила шийку фляги до зубастого рота Квазімодо. Він пив великими ковтками. Його палила спрага. Напившись, нещасний хотів своїми чорними губами поцілувати прекрасну руку, що подала йому допомогу. Але дівчина, яка все ще почувала недовіру до нього, мабуть, пам'ятаючи про брутальний напад минулої ночі, наче перелякана дитина, котра боїться, що її вкусить тварина, відсмикнула руку. Тоді нещасний втупився в неї поглядом, сповненим докору і невимовного смутку. Кого б не зворушило це видовище? Чудова, свіжа, чиста, чарівна і тендітна дівчина милосердно прийшла на допомогу цьому втіленню нещастя, потворності і злоби.
Біля ганебного стовпа таке видовище було величним. Навіть юрба була зворушена і почала плескати в долоні, вигукуючи «Слава! Слава!». Саме в цю хвилину з віконця своєї нори відлюдниця й побачила біля ганебного стовпа циганку і крикнула їй своє зловісне: «Будьте прокляте, циганське поріддя! Прокляте, прокляте!» Розділ 5. Кінець історії про корж. Есмеральда зблідла і, хитаючись, зійшла з помосту ганебного стовпа. Голос відлюдниці переслідував її. «Злізай, злізай, циганська злодюжко, все одно ти туди ще потрапиш». Лахмітниця знову дивачить, бубоніли в натовпі, і більше нічого не додавали, бо такі жінки викликали страх, це робило їх недоторканими. В ті часи не наважувались нападати на тих, хто молився вдень і вночі. Настав час звільнити Квазімодо. Його відв'язали, і юрба розійшлася. Біля великого мосту Маєта, що поверталася додому зі своїми двома супутницями, раптом зупинилась. «До речі, Есташе, куди ти подів коржа?» «Мамо, – відповів хлопчик, – поки ви розмовляли з тією жінкою, що живе в дірі, якийсь великий собака відкусив шматок коржа. Тоді і я теж відкусив». «Як, добродію?» – вигукнула вона. «Ви з'їли увесь корж?» «Мамо, це собака. Я йому не дозволяв, але він мене не послухався. Ну, тоді я теж відкусив, і все». «Ах, жахлива дитина», – удавано суворо сказала мати і додала, усміхаючись. «Знаєте, Удардо, він уже сам об'їдає всі вишні з дерева на нашому дворі у Шарлежанші. Тому його дід каже, що з нього буде полководець. Гляди мені, пане Есташе. Ну, йди вже, йди, тюхтію».